І так, народ, всім салют. Е, Дуже, я думаю, цікаве буде відео. Робимо ну, передноворічну акцію на всі наші товари. Це прес-форми, як, як ми займаємося. Тобто абсолютно всі наші товари. Це по бджільництву, по електроживленню, це корпуса, збірки акумуляторні. Повністю на всі товари робимо знижку п'ять, мінус п'ять відсотків абсолютно на будь-який товар. Але ця акція стартує до двадцять п'ятого числа. двадцять шостого вже вона буде недійсна. Тобто, якщо маєте, можете замовляти. Ну, я думаю, і вам буде цікаво, і е, зробимо приємне. Тобто до двадцять п'ятого числа без питань можете будь-який товар замовити зі знижкою мінус п'ять відсотків. Тому, кого що цікавить, пишете на Viber. Е, всі замовлення приймаються тільки через Viber. Якщо ми не беремо номер телефону, ну, однозначно, пишете на Viber, що вам потрібно, приймається замовлення. Тому, друзі, номер телефону в шапці профіля, залітаємо по прес-формах, все на сайті, все, все актуально, замовляємо.